Призупинення постачання американської зброї Україні. Як це вплине на нашу країну та на Чернігівщину, зокрема? третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року адміністрація Дональда Трампа офіційно призупинила військову допомогу Україні, зокрема й ту, яка була вже в дорозі. Детальніше про ймовірні наслідки цього рішення ми будемо говорити із воєнним істориком Михайлом Жироховим, який сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго дня.
У цій студії ми з вами говорили про вашу книгу, яка має назву «Зброя перемоги», і на обкладинці цієї книги американський «Хаймарс». І от е, скажіть, будь ласка, скільки взагалі зброї американської було на озброєнні в Збройних силах України, і чи змінювалася ця тенденція от впродовж цих трьох років повномасштабної війни? Чи було більше української?
А, ну, давайте, по-перше, я скажу таку річ, що про призупинення американської цієї допомоги а, поки що повністю говорити зарано. А, все ж таки, Сполучені Штати – це правова держава, і ніяких правових документів ми ще не побачили. Тим більше, що попередня адміністрація Байдена, вона провела допомогу Україні законом. І для того, щоб їх його відмінити, недостатньо там просто слів, слів нинішнього президента або якогось, когось з його адміністрації. Для цього потрібен документ. Такого документа в, ну, зараз в природі не існує. Тому все, про що ми з вами говоримо, це е, просто така, ну, розвиток, можливий розвиток ситуації, тому що а, все ж таки контракти по одній із е, напрямків американської допомоги, вони були законтрактовані і гроші передані американським оборонним корпораціям. І ці оборонні корпорації, вони не державні, вони приватні. І якщо зараз призупиняються ці контракти, то повинен бути а, там величезні правові наслідки, тому що ці гроші або повертати, або що з ними робити, там штрафи, там, ну, тобто це величезна проблема. Е, і це, я так думаю, розуміє і е, сам нинішній президент, тому що ми вже побачили і заяви і спікера Конгресу, що це може бути тимчасово.
Угу.
Що тимчасово е, призупинення. І таке вже в історії нашої війни було з кінця двадцять третього і аж до десь весни двадцять четвертого року американська допомога не йшла.
І це мало свої наслідки.
Абсолютно точно було наслідки. Ми, на жаль, це якраз втратили Авдіївку, втратили іще декілька населених пунктів дуже важливих.
Бахмут.
Але е, і наші військові теж вчаться. Це були, була помилка, і тому е, зараз в найкращому варіанті е, вже є певна кількість озброєння накопичена на складах. Тобто оце, що було, по-перше, оце призупинення американської допомоги, по-перше, призвело до змін До змін в тактиці використання. Якщо пам'ятаєте, якщо ні, то я скажу, що, наприклад, замість артилерійських снарядів почали масово використовувати F P V-дрони. Оце було те, що знаходилось на поверхні. Були більш глибинні зміни, і ці зміни, ну, дозволяють дивитись, ну, принаймні на декілька місяців більш-менш оптимістично. Щодо кількості американської зброї, тут е, дуже важко говорити. По-перше, це секретна інформація. Ми можемо орієнтуватися е, тільки на якісь показники, які видають американці, наприклад, по е, то фінансові, фінансові mm-hmm. показники. Але фінансові показники – це, знаєте, такі палка о двох концях, тому що е, один, одна ракета для зенітно-ракетного комплексу «Петріот», вона коштує три мільйони доларів. А артилерійський снаряд коштує п'ять тисяч доларів. Тобто, якщо ми там поставимо десять ракет і величезну кількість снарядів, і це буде неспівставно. Тобто, якщо порівняти європейську, американську допомогу, як зараз зараз полюбляють це робити, це, ну, неправильно і неадекватно. Ми можемо говорити не про частку американської зброї, а про те, яку, яку долю вони займають в асортименті.
Так, от я саме й хотіла сказати не про кількість, тому що, як ви зазначили, це секретна інформація, а от саме в переліку видів озброєння.
Так, так, так. Ось е, зенітно-ракетні комплекси «Петріот», ракети для них виробляються тільки е, в Сполучених Штатах Америки і Японії. Ну, по ліцензії, і, і звісно, їх більше ніхто постачати не зможе. А, і тут е, наше, наше командування, воно таки в жорсткій розтяжці. Ми розуміємо, що е, збивати е, балістичні ракети можуть тільки «Петріоти». Ну, є ще європейський СТАМП-Ті, але там дещо, дещо інше. Ми будемо зараз говорити про «Петріоти».
Угу.
І «Петріоти» є основою П П О, наприклад, Києва. І зараз, коли, якщо правда станеться у це призупинення постачання, ми, от наше командування повітряних сил, воно буде, ну, я не знаю, як вони це будуть робити, прикривати е, якийсь Київ, прикривати, ну, я маю на увазі великі міста, прикривати електростанції або прикривати заводи по виробництву зброї. І у цього буде, ну, вкрай недостатньо. Оце величезна проблема. Є європейський аналог, я вже сказав, СТАМП-Ті, але його виробництво потребує часу. Тобто сьогодні ні, у європейців немає на складах цих, е, цих зенітно-ракетних комплексів, і вони скажуть, що ось ми завтра їх йому можемо поставити. Британці там планують, от було а, не так давно, буквально на днях підписано а, про те, що вони передають п'ять тисяч нових зенітних ракет для іншого комплексу, але це розтягнуто до дві тисячі тридцятого року. Нам потрібно зараз.
А, певні асортименти європейці можуть замінити. Наприклад, американські Б М П Бредлі, вони можуть замінити шведськими Ц В дев'яносто, там, там ось. А, о, наприклад, озброєння для еф шістнадцять, протирадіолокаційні ракети, ракети повітря-повітря, повітря-поверхня, ніхто крім Америки не постачає.
От я й хотіла сказати, які е, саме сегменти будуть страждати найбільше у разі призупинення е, цієї військової допомоги, е, постачання зброї. Тобто, як ми почули, протиповітряна оборона, е, артилерія в тому числі.
Артилерія, артилерія, американська причепна артилерія, три, три сімірки М сімдесят сім сім, вони вже зараз потребують нових стволів. Тобто так, ми зараз використовуємо F P V-дрони, різні дрони, крило, там всі такі в якості ударних, і вони є більш медійними. Тобто ми всі бачимо там на певних каналах оці удари по російським, по російським військовим, по техніці, але за кадром зостається використання артилерії. Все ж таки скид, ми знаємо, там скільки грамів вибухової речовини і артилерійський снаряд, де, да, це не співмірні.
Неспівмірні.
І тому нанесення ворогу такого шкоди масштабної, можливо, або авіаційний удар, або артилерійський. Артилерісти не дуже часто попадають на відео, але вони працюють, і більшість уражень таких масштабних саме артилерія.
До чого це може призвести, от враховуючи нинішню ситуацію на фронті?
О, є декілька варіантів розвитку, тобто тут питання в тому, чи американці підуть на жорстк, жорсткий варіант, а жорсткий варіант, він передбачає, що крім прямої військової допомоги є опосередкована. Тобто підготовка наших військових, підготовка льотно-технічного складу на еф шістнадцять, надання розвідувальних даних. Це все опосередковано. Американські літаки крутяться біля окупованого Криму, буквально там кожного тижня вони мають актуальну інформацію. Плюс американська супутникова система зв'язку Starlink. Хоча вона формально не є державною, але ми знаємо, що підкоряється американській державі. Є навіть цілі ділянки фронту, де все управління військами, все управління військами побудовано саме на Starlink. Якщо американці підуть по такому жорстокому варіанту, то проблеми у нас будуть доволі, у нашої армії і у нас будуть доволі, доволі потужні. Крім того, американці, наприклад, можуть зробити ще жорсткіше. Тобто це не самий жорсткий варіант. Жорсткіше, наприклад, вони а, можуть е, не давати дозвіл на експорт європейської зброї, в якої є американські компоненти. А вся високотехнологічна зброя, яка виробляє Європа, ну крім снарядів, там, мінометних мін, набоїв, вона має американські компоненти. Тобто чіпи, якісь вузли, якісь, ну, елементи, тобто в НАТО це все стандартизовано. Якщо Trump, ну, піде на такий жорсткий варіант, то він Просто не дасть експортувати європейську зброю. Оцей варіант, він для нас дуже поганий, і я думаю, про це розуміє і наше військово-політичне керівництво. Ми бачили вчора заяву президента, ми бачимо, що, ну, є, є певні ще маркери з військової точки зору, що все ж таки по непублічним каналам намагаються, ну, залагодити, як всі по-різному називають, оцей інцидент, який відбувся у п'ятницю.
Угу. Між президентами.
Оце, і це наші військові, да, наші військові це е, прекрасно розуміють. Є м'який варіант, що це буде, ну, таким просто важелем для того, щоб Україна підписала у ці домовленості по копалинам. Е, і е, це може протриматись буквально там дні або тижні. Наприклад, там вчора там Trump говорив про те, що він вводить мита проти Канади, а сьогодні вже є, що, що можемо і, і призупинити цю дію цих мит. Тобто, яким чином це буде реалізовано, і, ну, дуже, дуже важко сказати. У будь-якому випадку, а, ну, я вважаю, що такого серйозного провалу фронту не відбудеться. Тому що все-таки наша військова машина, вона адаптувалася. Адаптувалася там, да, і до таких, там, сім місяців не було американської допомоги, знаходили можливості чи європейські, можливості закупівлі, наприклад, по боєприпасам взагалі закупляли в таких країнах екзотичних, як Пакистан, як Судан, як Південна Африканська Республіка.
І до таких викликів.
Тобто, ну, намагалися замістити. Але, що потрібно сказати, це час і гроші.
Угу. От, до речі, ви згадували про Європу і про різні сценарії у разі, якщо Trump, наприклад, заборонить постачання з Європи зброї Україні. Під час, ну, от, виступу президента ряд європейських країн так само підтримали нашого головнокомандувача Верховного і, ну, і говорили про те, що вони готові підтримувати. Чи може європейська допомога, ну, от, у разі повного призупинення американської зброї постачання, компенсувати її? Чи це мало ймовірно?
Чисто теоретично можливо.
Угу.
У Європі є гроші, але немає зброї. Європа тридцять років останні, вона не займалась військовим будівництвом, вона займалася соціальними проблемами, займалася проблемами гендеру, проблемами там, ну, різними проблемами, окрім військових. А, крім того, оце виділення коштів, це дуже забюрократизована система. В Європі, як ми знаємо, все бюрократія більше, ніж у нас, і всі згадують Дію, і там Монобанк, і ще щось якимось. Ось тому виділення коштів можливо тільки зі згоди парламенту. Зі згоди, тобто оцей процес потрібно пройти цей, а не завжди там прем'єр-міністр і парламент, або там президент і парламент, вони в добрих стосунках. Це демократія, по-різному буває в різних країнах, по-різному. Тому ось прямо зараз, ну, це дуже-дуже важко. Крім того, потрібно, ну, я, я особисто завжди дивлюсь на, не тільки на слова, а й на дії. Ми пам'ятаємо двадцять другий рік, Європа з нами, прапори там і все таке інше, але масштабної такої допомоги, а пам'ятаєте, я думаю, прекрасно пам'ятаєте, оцей а, закрите небо України, що коли там Європа, щоб дайте, дайте літаків, дайте П П О, пам'ятаєте, на початку не було б таких, е, таких руйнувань електропідстанцій, взагалі б то не було, якщо б Європа, але тоді Європа не змогла політично на це вирішитися, хоча можливості були.
Руйнувань. Угу. А от у разі таких сценаріїв, про які ви проговорили, більш жорсткого, менш жорсткого, яка буде ситуація на Чернігівщині? Адже ми знаємо, що північ Чернігівщини регулярно обстрілюється. І от, наприклад, у зведенні Чернігівської обласної військової адміністрації йшлося про те, що росіяни збільшили кількість ракетно-авіаційних ударів, і от минулого тижня ворог запустив по нашій області сорок некерованих авіаційних ракет та шість кабів, ще дев'яносто ударних дронів. Тенденція до збільшення удар, ударів саме авіацією на Чернігівщині зростала уже не один тиждень, не минулий тиждень. А як от може це все вплинути, зокрема, на нашу область, враховуючи те, що вже відбувається?
Ну, я скажу непопулярну річ. Я скажу, що Чернігівська область не відрізняється використанням високотехнологічної зброї. Тобто у нас є певні системи П П О, але вони не такі потужні і не стільки багатошарові, як, наприклад, в Києві. Тому тим, чим зараз воюють на Чернігівському прикордонні, воюють старою радянською зброєю, європейською зброєю, там немає використання оцих американських е, е, радіолокаційних станцій або щось цього іншого. Тому е, щодо ситуації на прикордонні, я думаю, кардинально вона не зміниться. Тому що ці підрозділи, які знаходяться, і Держприкордонслужби, і тероборони, ну, багато підрозділів, які знаходяться, вони вже воюють і змінюють тактику, ну, ну, немає сенсу. Тобто вони завтра не отримують американські гаубиці М сімдесят сім, які потрібно обслуговувати, або якісь там американські взагалі такі суперозброєння. Тому е, ця прикордонна війна, вона буде продовжуватись, е, на жаль, на жаль, тому що я би бачив, щоб видвинули декілька систем зенітно-ракетних і пару-тройку російських літаків збили, як було е, в травні двадцять третього року, коли над Брянщиною були збиті відразу там шість або сім літальних апаратів, там і, і вертольоти, там все це з території Чернігівської області. Але такого немає, і тому ця така вяло текуча прикордонна війна, вона буде продовжуватись і далі, не зважаючи на ситуацію в світі.
Угу. Ну і от узагальнюючи про ситуацію у світі, як ми знаємо, президент Зеленський вже висловив у соцмережі X свою готовність підписати угоду щодо копалин. Скільки взагалі в Україні є часу, аби відновити це все? Тому що, як ми чули, це механізм складний. Призупинення зброї, воно не відбувається так в один момент. І, відповідно, відновлення постачання.
Ні, відновлення може бути точно так же, як в один клік він, президент Trump сказав, що від, ми не будемо постачати. Точно так же його телефонний дзвінок, на жаль, це, це ось так, і зараз ті компенсуючі елементи правової держави, вони не запрацювали. Тому на даному етапі, поки, поки немає ніяких, ну, таких документів, немає там розслідування в Сенаті, немає там, ну, внутрішньоамериканських цих перепон, це буде дуже швидко. Тобто, як він сказав, що сьогодні ми не постачаємо, так він завтра може сказати, а завтра ми постачаємо. І всі ці контракти, вони не встигли навіть ще стати на паузу. Тому що, наприклад, виробництво зброї так не може бути там зенітна ракетна система або ракети для петріотів, що сьогодні ми не працюємо, а завтра ми працюємо. Там технологічний процес, він йде постійно.
Ну, на відміну від, як ми знаємо, прикладу з ю ес ей ай ді, коли в один момент все було зупинено.
Тому... Так, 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 так. Ну, а там ю ес ей ай ді на рівні держави, там прийняті були певні законодавчі ініціативи, ну, тобто це прописано.
Угу.
Зараз призупинення американської допомоги військової, воно не призупинено формально, і тому відновитись воно може бути дуже швидко.
Дякую вам за роз'яснення. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались із воєнним істориком Михайлом Жироховим.